Порядних трейдерів немає. Можна сказати, порядними фермерами кишмя кишить. Е, Якщо чесно, є багато порядних трейдерів і не і величезна кількість фермерів, і перевізників, і постачальників добрив, е, не знаю, там палива і всього, всього, всього іншого. Просто треба працювати з адекватними і з тими, хто давно на ринку, в кого є репутація. Якщо ви попрацювали пару раз з трейдером, який давав, ну, був аля вискочкою на ринку і давав на п'ятдесят гривень більше, і там свої якісь умови диктував, і ви такі, да, все, значить, топ-фермер, трейдер не дає мені таку ціну, а от якийсь вискочка на ринку рішив дати мені, все, продаю йому, і тут ціна йде вниз, він спригує. То, понятно, ну, репутація в нього хрінова, він сьогодні є, завтра його немає, і, ну, типу, з такими працювати, ну, раптом повезе і продасте на п'ятдесят гривень дорожче. сто, ну, сто відсотків можете пробувати. Але моя думка така, що якщо я фермер, от ми переробка, ми переробляємо соняшник, який купуємо фермерів, і ми його продаємо або самі експортуємо, продаємо на внутрішньому ринку, за кордоном. І якщо ми розуміємо, що є ринок, є ринок, вище якого, ну, ніхто не може пригнути, і є якийсь новий покупець, який мені пропонує ціну на п'ять-десять доларів дорожчу від ринку на олію, наприклад, то я розумію, і він мені каже, тисячу тонн беру контракт. Я не підпишусь ніколи в житті з ним на тисячу тонн. Я з ним максимум підпишусь на п'ятдесят, ну може на сто тонн з головою, або скажу, окей, кидай предоплату і без проблем хоч дві тисячі тонн весь об'єм тобі віддам. Взагалі без проблем. А якщо, ну, як показує практика, от такі трейдера-покупці з'являються на ринку одноразово, і вони як з'явились, так і зникають. Ми не один раз підписували договори на великі об'єми, не один раз спригували трейдера з цих об'ємів. Тому, типу, ми знаємо, що таке бути в шкурі фермера, і знаємо, що таке бути в шкурі трейдера. Тому не потрібно розказувати, що нема нормальних трейдерів, є нормальні трейдера, є нормальні фермера, є дуже багато кого. Але якщо в вашому випадку ви не змогли знайти нормального трейдера, і ви їм не довіряєте, то ви можете без проблем самі ним стати і самі експортувати хоча б свою продукцію. Без проблем візьміть і експортуйте свою продукцію. Це, ну, це нема тут нічого важкого, абсолютно.